Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православных христиан, на сопротивные даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
З благословення нашого святителя, митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела, ми робимо свій посильний молитовний внесок в нашу перемогу. Кожен з цих жовто-блакитних молитовних браслетів робиться із звертанням до Господа, Його Пречистої Матері, до архістратига Небесних сил Михаїла та на архангелів і ангелів, щоб вони були разом із кожним воїном на передовій, коли він дивиться у вічі смерті, щоби наші доблесні захисники знали, що вся сила нашої гарячої молитви кожної з сестер, кожного з парафіян, кожного зі священнослужителів та архієреїв Української православної церкви, кожного із представників нашого великого могутнього народу з ними. І нехай сила Божа, Його могутність і непереможний захист перебуває із ними задля того, щоб ми всі разом, і вони зі зброєю, і ми тут з духовною зброєю і молитвою здобули сонцесяйну, благодатну перемогу.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православных христиан, на сопротивные даруя.